Доброго дня, друзі! Сьогодні поділюся з вами рецептом ось такої гарної борщової заправи. Рецепт мені дістався від мами. Ця заправа дуже смачна, борщ із нею ситний, гарний, червоний, тому всім рекомендую до перегляду. Нам знадобиться стільки помідорів, щоб у нас з вами вийшло 10 літрів томатного соку. Ви можете їх просто перекрутити на м'ясорубку. Ну, мені більше подобається, коли просто томатним соком. І саме такою соковижималкою дає багато густої маси. Перемелюємо, перекручуємо всі помідори. Я скажу, скільки в мене пішло в кілограмах помідорів на 10 літрів соку. На 10 літрів томатного соку у мене пішло 12,5 кг помідорів. Тепер розділяємо цей сік на дві рівні частини, по 5 літрів кожну каструлю. Розділили ми томатний сік на дві частини, по 5 літрів кожну каструлю. Тепер готуємо овочі. Почнемо з червоного буряка. По рецепту нам знадобиться 6 червоних буряків. Але так як у мене буряки великі, в цьому році багато дощів було і вони такі переросли, то я взяла 3, зараз переділю їх навпіл і в нас буде 6 червоних бурячків. Натираємо їх на тертушку. Натертий буряк додаємо в каструлі з томатним соком. Розділяємо його навпіл, одну частину в одну каструлю, іншу в іншу. Старайтеся брати бурячок без білих кілець. Ось такий гарний і насичений. Далі переходимо до моркви. Чистимо та натираємо на тертушку. Натерли моркву, тут у нас 6 морквин. Також розділяємо її навпіл на дві частини і складаємо в каструлю. 6 цибулин, нарізаних дрібним кубиком. 6 штук болгарського перцю можна перемолоти на м'ясорубку або подрібнити, так як я ось, дрібнесеньким кубиком. Розділяємо та закидаємо також у каструлю. Перець бажано брати червоного кольору, але у мене не було, тому я взяла білий. Тепер наливаємо оцет 125 мл на кожну каструлю, разом 250. Далі по 50 грамів солі на кожну каструлю, разом 100 грамів. Наступна олія по 250 мл на кожну каструлю, разом пів літри. Цукор 150 грамів на кожну каструлю, разом 300 грамів. Все ретельно перемішуємо.
Ставимо на вогонь та після закипання варимо 1 годину. Також я використовую таку борщову заправу для приготування голубців, перців і тефтелей. Періодично помішуємо, щоб не пригоріло. Залишилося ще 5 хвилин. Борщова заправа вже готова. Банки у нас вже простерилізовані. Зараз будемо вимикати і розкладати. Рекомендую більше однієї години не варити, тому що тоді борщова заправа втрачає свій колір. Вимикаємо обидві каструлі зразу. Нічого страшного, якщо він охолоне трошки, в цьому нічого страшного немає. Баночки в нас простерилізовані. Ну, тепер розкладаємо по баночках і закатуємо. Борщова заправа вже в баночках. Баночки різні, і літрові, і півлітрові, так зручніше. Подивіться, яка вона гарна, яскрава. Всім смачного і слава Україні!